Дякую вам щиро за спільну молитву. Ви знаєте, треба весело співати «Христос Воскрес». Так? Це гімн перемоги. Ви як веселіше заспівали, то вже хмари розійшлися. І це дуже важливо. Весело. А друге, хотів би вам побажати, щоб Бог, Бог є Богом радості. Навіть коли людина сумує, Він цей сум забирає. Все рівно вселяється ця радість, це, це світло, бо світло завжди приносить радість. І в одному університеті була лекція і по історії. Професор розповідав про різних, різних е, ситуації воєнні, де по світі точилися війни між, між е, народами. Ну і один студент каже: скажіть, пане професор, а який біль, найбільший у світі ворог є, е, якого треба боятися? Професор так на якийсь час замислився і каже, посміхнувся, найбільшим ворогом для людини є її власне я. Сьогоднішнє Євангеліє, яке ми чули з вами в храмі на Божественній літургії, Христос чітко говорить людині: диявол твій батько. Чому? Тому що людина дуже часто витворює собі хибне поняття про саму себе. Дозволяє сама себе віддати обману. І так вона живе в цьому обмані і думає, що всі сади цвітуть навколо неї. Але це неправда. Ті сади вже давно-давним посохли. Найперше в кожному, кожному серці, яке дозволило себе обманути лукавому. Тому що коли Бог відкриває себе, а ми ряд Євангелій від переполовення чуємо, що Христос каже: «Я є дорога, правда і життя, я є світло, я є ворота, хто тими ворітьми увійде, то й спасеться».
Лукавий натомість пропонує інше. Ну, і звісна річ, хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, за цією правдою, пізнайте правду, і ця правда визволить вас. Правда про самого себе. Що таке іспит сумління? Знаєте, колись старенькі отці в монастирі завжди казали, монах чи священник, який не робить іспит, іспиту сумління зранку, точніше вечором, як йде відпочивати, і зранку він вже не монах, він вже не священик. Тобто він священик по суті, а по глибині духовності ні. Християн, християнин також, святий Тома Аквінський чітко говорить, що таке іспит сумління. Іспит сумління – це є говорити собі правду, хто я є, який я є насправді. Це не для того, щоб себе принижувати і так далі. Ні. Це для того, щоб не дати себе обманути лукавому. Бо якщо людина почне себе саму сприймати такою, якою вона є, Бог її сторицею винагородить. Знаєте, знову ж таки, вертаюся до Євангелія від Марка, і каже апостол Петро, дивися, Господи, от ми взяли і покинули все, рибальство, свої сім'ї, пішли за тобою. Що ми за це будемо мати? І Христос чітко відповідає, ви за це не журіться. Якщо ти раз відкрив двері для Христа, і Він війшов у твоє серце, не пускай там більше нікого. Не догаджай своєму власному «я», бо ти виженеш того, кого ти закликав, і хтось інший прийде. Знову ж таки, Євангеліє від Луки нагадує нам дуже цікаву історію. Коли лукавий бачить прибрану, заметену кімнату, він вертається туди, але вже не тільки сам. Він бере ще сімох, ще гірших за себе і починає там газдувати. От чому ти, професор, сказав таку мудру річ? Найбільшим ворогом є для людини її власне я. Христос хоче нас навчити чогось іншого.
А від того власного я багато чого негативного стається. Тобто я нагадую всім нам, що тоді ми стаємо руками лукавого, бо чинимо діла лукавства. Тому співаймо Господеві з радістю. Христос воскрес!
Воістину воскрес!